Видання «Bild» із посиланням на уряд Німеччини попереджає про ймовірні атаки на інфраструктуру Deutsche Bahn.
Sechs Monate im Voraus gebucht werden. Bereits seit Mitte Oktober die Preise für die Bahncard fünfundzwanzig und die Bahncard fünfzig bleiben dagegen.
Їх очікують з боку російських спецслужб та лівих екстремістів.
Preise für die Fahrradmitnahme im Fernverkehr erhöhen sich ebenfalls auf bis zu rund fünfzehn Euro.
Минулого тижня на ділянці між Дюссельдорфом і Дуйсбургом сталися пожежі. Відповідальність за них взяла група Angry Birds. Тому німецькі спецслужби тепер посилюють контроль і не виключають можливості підпалів, втручання у роботу залізниці, пошкодження обладнання. Російські пропагандисти з агенції ТАСС повідомляють, що керівництво Німеччини нібито ухвалило негласне рішення щодо представництва російських так званих ЗМІ, які чомусь все ще перебувають у країнах Європи. На думку німецьких урядовців, пропагандисти мусять повністю припинити роботу в Німеччині, тому що загрожують безпеці країни. Як пише ТАСС із посиланням на неназваного співрозмовника, німецький уряд планує посилювати тиск на російських пропагандистів та їхніх родичів, аби вони добровільно повернулися до своїх скрєп. Кореспонденти деяких великих німецьких ЗМІ у Москві поки залишаються при роботі. Німеччина стрімко старішає. До кінця цього десятиліття кількість пенсіонерів збільшиться на п'ять мільйонів, а кількість працездатних людей всього на три мільйони. У зв'язку з цим міністерка економіки Німеччини Катерина Райхе заявила, що німцям потрібно буде більше працювати і пізніше виходити на пенсію. За це вона зазнала різкої критики з боку партнерів по коаліції з ес пе де та профспілок. А міністр фінансів Клінгбайль, який був стурбований станом німецької економіки, назвав слова Райхе ляпасом для багатьох.
Für ihn sei es eine prinzipielle Frage, ob man dem Druck von rechten Netzwerken nachgebe, die eine hochqualifizierte Frau diffamiert haben, sagte Klingbeil.
Однак науковці з Інституту німецької економіки в Кьольні міністерку підтримали. Директор інституту Міхаель Хютер закликав політиків відкинути суперечки і почати діяти, якщо, звичайно, німці хочуть зберегти нинішню соціальну систему і підтримувати рівень економічного розвитку країни. А головний партнер партії Це Де У, голова Баварії Маркус Зьодер, пропонує скасувати допомогу Бюргергельд для всіх українців.
Wie viel eigentlich noch? Mannheim, Solingen, Magdeburg, Aschaffenburg, was, was kommt vielleicht als nächstes?
Підтримка для інших категорій біженців у Німеччині менша приблизно на сто євро. Тим часом, згідно з опитуванням соціологічного інститута Форса, більшість німців, п'ятдесят дев'ять відсотків, не готові захищати країну зі зброєю в руках.
Das sind alles keine Zufälle.
На питання, чи будете ви захищати Німеччину зі зброєю у разі нападу, лише шістнадцять відсотків відповіли безумовно так, двадцять два відсотки сказали можливо. Від військових обов'язків частіше за інших відмовлялися виборці лівої партії. сімдесят два відсотки жителів і досі не вважають, що Німеччина у найближчі п'ять років зазнає військового нападу.